Привіт! Зараз ми перевіримо, наскільки наші учні та вчителі готові до фізичного навантаження. Микола Мар'янович, одне віджимання вам чи два наступному?
Та ні, два наступному.
Два віджимання тобі чи три наступному?
Три наступному.
Три віджимання тобі чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Три віджимання тобі чи чотири наступному? Ну давай. Іван Іванович, чотири віджимання вам чи п'ять наступному?
Ну добре, чотири мені.
Давай. Надія Андріївна, п'ять віджимань вам чи шість наступному?
Звичайно, що шість наступному.
А чому?
А ми про це не домовлялися.
Шість віджимань тобі чи сім наступному?
Я краще підтягну.
Назар, може вже ти відіжмешся? Сім віджимань тобі чи вісім наступному?
Ну, то думаю, треба вже поносити камеру з інших учнів.
Молодець! Поплескали нашому ведучому.
Більше не буде дублів. Мар'яна Васильівна, вісім віджимань вам чи дев'ять наступному?
Звичайно, дев'ять наступному.
А чому?
Ем... Бо дев'ять наступному.
Зрозуміло, йдемо до іншого. Дев'ять віджимань тобі чи десять наступному?
Дев'ять мені.
Ого, а ну давай.
Нічого собі. Класно так.
Молодець.
Роман Петрович, десять віджимань вам чи одинадцять наступному?
Наступному.
Так не піде, десять вам.
То що?
Е, тоді я буду вчити фізику. На відмінно.
Якщо я десять віджимань зроблю, а якщо я не зроблю, то і так ти не будеш.
Так. одинадцять віджимань вам чи дванадцять наступному?
Дванадцять наступному.
Добре. Зараз ми знову підловимо нашого вчителя фізкультури Миколу Мар'яновича. дванадцять віджимань вам чи тринадцять наступному?
Тринадцять наступному.
Ні, віджиматися маєте зараз, обов'язково при дітях, давайте. Ну що ж, тринадцять віджимань вам чи чотирнадцять наступному?
чотирнадцять наступному.
Зрозуміли. чотирнадцять віджимань вам чи п'ятнадцять наступному?
п'ятнадцять Назару.
Мені...
Віджимайся.
Ні-ні-ні, я не буду Назару, куди на... Любов Мстиславівна, п'ятнадцять віджимань вам чи шістнадцять наступному?
О, ну, я б з радістю, звісно, але, як бачиш, не сьогодні, тому шістнадцять наступному.
Олена Ігорівна, Тарас Шевченко нам оповів, сказав, що шістнадцять віджимань вам чи сімнадцять наступному.
сімнадцять наступному.
А чому? Тарас Шевченко сказав борітеся і поборетеся. Бог вам помагає.
Я вас вірю, я в вас вірю.
Вікторія Богданівна, сімнадцять віджимань вам чи вісімнадцять наступному?
Звичайно, що вісімнадцять наступному. Я ж вчитель фізкультури.
Котлети постріляли? дванадцять, молодці, всім дванадцять балів. Фух, оце я замучилась.
Ну що ж, наш челендж закінчився маленькими кроками до перемоги, як кажеться. Слава Україні, слава нації і смерть ворогам!